Козероги, привіт, мої золоті! Дивимось для вас тиждень з 25 листопада по 1 грудня. Чим він для вас буде знаковим? Чим вас порадує? До чого вам підготуватись? Розпочинаємо з енергії цього періоду для козерогів. Тут ви, швидше за все, знаходите... В мене чомусь одразу в голові така фраза «жага до життя», можливо, якесь нове хобі, щось починає вас радувати, зацікавлювати. Вам ніби не вистачало цього вогника всередині, навіть на дні колоди, почати заново, народитись заново. Ну, чим ближче до <laughs> дня народження, дуже багато хто з людей говорить про те, що стає сумно, оце от підбивання підсумків року. І це якраз класний період для того, щоб знайти щось таке класне і нове, з чим ви підете в новий рік. Тобто це от passion, пристрасть, виплеснуть її, да? Можливо, якимось новим хобі займетеся. Ми зараз розглянемо по всіх сферах життя, чим у вас тиждень буде насичений. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього періоду. Особисте життя, трійка чаш. Ну, загалом про особисте життя тут можна говорити і про дружбу, да? Тобто, можливо, ви знаходите собі друга або друзів. Зараз ми прояснимо для тих, хто наразі самотній з козерогів. Що у вас тут? Туз чаш, сонце і трійка жезлів. О, да у вас тут не тільки нові друзі, у вас тут і нова закоханість. У вас тут перспектива зустріти вашу любов, людину, яка буде вас надихати, яка буде давати вам ресурс. Прекрасно, просто. Нехай так і буде. Ну, по трійці чаш можна сказати, що вас можуть познайомити ваші друзі, або десь в колективі, або так само через якісь хобі можете зустріти людину нову. Тобто в колі людей, які вас розуміють, які вас знають. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках.
Колісниця. Колісниця, король пентаклів і паж жезлів. Для когось це може говорити про питання дітей. Тобто тут або може йти по трійці чаш і вагітність, зокрема, паж жезлів. Також це ще може бути приїзд до дітей. Тобто, наприклад, ваш партнер, з яким ви в любовному трикутнику, ви знаєте, що в нього є сім'я, і він цей тиждень, можливо, буде приділяти саме питанням сім'ї. Тобто приїхати до сім'ї, до дітей, приділити їм увагу. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Семірка чаш, лицар пентаклів, лицар жезлів. Тут якісь ваші піднімаються на поверхню. Ну, семірка чаш – це мрії, це фантазії, це ілюзії. Ну, цікаво, з чим вони зв'язані, я б тут зараз трохи прояснила. Так. Для когось це початок нового етапу в стосунках, на який ви давно очікували. Тобто йдуть різко зміни, і все стається не так, як ви собі уявляли, <laughs> швидше за все. Тобто тут може, наприклад, той, хто хотів діток, тут може йти неочікувано для вас. Там, зачаття, народження дітей, да, от в майбутньому. Також, що може тут ще проходити? Якийсь такий тиждень з кардинальними змінами у вас, прояснення. Да, і це дуже сильно стосується ваших особисто комплексів, якихось психологічних обмежень, того, чого ви боїтеся. Тобто тут ви ніби прояснюєте, починаєте говорити про те, про що ви не говорили, тому що боялися, наприклад, втратити партнера. Тобто тут може ще й так ці зміни проходити у вас, що ви нарешті поставите якісь крапки над «і». Але по шестірці жезлів вам це все йде в плюс. Тобто ви в будь-якому випадку виграєте. Да? Тобто тут я бачу це більш як позитивний прогноз, що ваші стосунки стануть кращими після того, як ви проясните якісь моменти. Що ж, рухаємося в нас до питання роботи і кар'єри, це король чаш. Для тих, хто наразі не працює.
Семірка пентаклів, семірка жезлів, імператриця. Ну, тут ви можете... Для когось це очікування на виплати від чоловіка, наприклад, по аліментах, або залежність фінансова від чоловіка, і ви будете чекати, ну, от, разом з ним, наприклад, так, коли йому дадуть зарплату і так далі. Тобто у вас тут фінанси підв'язані під чоловіка. Або ж це питання материнства, наприклад. Але загалом ви ситуацією задоволені і зараз змінювати її не будете. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Четвірка жезлів, шестірка чаш, шестірка мечів. Тут вам можуть запропонувати роботу з тих місць, де ви вже подавалися. Наприклад, реально ви там подали резюме рік назад, а вам тут раптово на тижні відписали, да, ви вже взагалі навіть забули. Також це ще може значити, що ви зможете знайти роботу, ну, по четвірці жезлів вдома, да, онлайн, або ж у великому офісі. Тобто тут і такий варіант можливий. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Четвірка жезлів, колісниця, паж, ага, лицар мечів. Тут ситуація може бути пов'язана з тим, що когось можуть відправити онлайн працювати з певних причин, ну, які від вас не залежать. Тут можуть бути якісь перевірки, або також це ще може бути, не знаю, у вас в офісі інвентаризація, або щось таке, от і вас відправляють там на якийсь період працювати онлайн. Що тут ще може бути? Тут мені цього проясніть чоловіка з мечем. Ну, тут може бути якась конфліктна ситуація, пов'язана з перспективами просування вас по кар'єрній драбині. Тобто тут або якесь питання конкуренції велике, бо по колесу фортуни вам можуть, зокрема, запропонувати якесь підвищення. І в цьому підвищенні, зокрема, ви можете брати роботу додому, як варіант. Та? І багато хто з ваших колег може бути цим незадоволений. Плюс це ще може говорити про якісь тести, які ви будете проходити, вам будуть давати, або якісь звіти треба буде зробити. Тобто все, що стосується також цієї всієї бюрократії, бумажок і так далі. Ну, це ще мені схоже дійсно на якесь тестування, яке ніби виглядає, як воно несерйозне, але по факту воно реально може вирішувати, чи буде у вас підвищення, чи ні.
Для тих, хто в нас працює сам на себе. Для тих, хто працює сам на себе. Жриця, королева мечів, королева пентаклів, ну це ви своєю персоною. По жриці це процеси, які йдуть таємно, про які ви не говорите, які ви не розповідаєте всім. Тобто тут, можливо, йде питання про якусь співпрацю вам вигідну, і ви можете от по королеві мечів про це говорити. Також тут ще може бути складання плану, наприклад, план на наступні пару місяців, на півроку, як ви будете розвивати себе, там, свій бренд, наприклад, займатися рекламою, тобто це теж тут може проходити. Для тих, хто в нас працює сам на себе як власник бізнесу. Так, шестірка пентаклів. О, імператриця. Тут у вас якась ідея, якийсь фінансовий проект буде профінансований. Тут отримання буквально там і грантової підтримки, і якогось мецената собі знайдете. Тобто тут всі ваші фінансові проекти будуть, зокрема, фінансуватися. І це ще може бути жінка. Ще, зокрема, знайти партнерство вигідне для вас. Тобто тут у вас дуже класні перспективи на довготривалу співпрацю ви тут розраховуєте. Фінанси, справедливість. Ну, ця карта дуже така проста і матеріальна, тобто вона буквально про те, скільки працюєте, скільки й маєте. Але давайте ми прояснимо трохи, що це саме буде значити для козерогів. Так, тут лицар чаш, зірка, вісьмірка жезлів. Клас. Тут в когось є можливість свою мрію здійснити. І цю мрію допоможуть вам здійснити як подарунок. Тобто хтось може вам зробити якийсь подарунок, і це була прям ваша мрія. І ви отримаєте те, чого ви хочете. Також це ще може говорити про те, що якщо у вас була така ціль стати більш відомим або відомою, в залежності там від вашої роботи чи вашого хобі, то тут теж йдуть перспективи, йдуть можливості про себе заявити. Але по справедливості, скільки вкладаєш, скільки на вихлопі й матимеш. Да? Тобто тут, звісно, зірка – це мріяти, це надіятися, але рухатися вперед і працювати для цього.
Хороші перспективи. Ну, ще по справедливості, в кого йдуть питання там, суду, наприклад, заборгованість якісь, то тут вам суд гроші зобов'яже, да, вам виплачувати, якщо ви судилися стосовно фінансів. Ну, загалом перспективи в цьому плані. Особливо класно для юристів, для адвокатів тиждень взагалі шикарний по цій карті. Це те, що називається вигравати всі ваші справи. Так. Морально-психологічний стан, помірність. Це карта, яка говорить про те, що це і не погано, і не добре. Да? Я намагаюсь балансувати. Зараз, от, не знаю, чи ви помітили, принаймні в кінці листопада дуже багатьом людям складно. Прям морально складно, фізично складно. І це отак от по щелчку сталося. Наче все було норм, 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 а потім раптово поганий настрій, раптово там багато в кого все рушиться, да, в житті, все міняється. І, зокрема, ви можете на фоні переживати якісь там зміни, якийсь рух, а внутрішньо намагатися себе максимально стабілізувати, да, бути помірним у всьому. Також помірність – це ще питання аскез насправді. Аскез від куріння, від алкоголю, від переїдання, ну так буквально від всього, що ви хочете зменшити. Це унормувати свій стан гормональний, психологічний, тобто прям працювати над цим. Прекрасно, козероги, я за вас тут рада. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.